То вибив ефір, бо в підвалі в укритті поганий зв'язок, ну, зокрема Київстар, але ми зараз зазнімемо фотографії, виставимо. Тобто як насправді терпимо, є ще робота, але ну, багато що зроблено насправді. І стяжка залита, і в принципі укриття тут непогане. Буду дещо завершувати свій ефір. Хочу сьогодні насправді подякувати комунальникам, які працюють, незважаючи ні на що. Я ще раз кажу, що ми перевіряємо прибирання прибудинкових територій. Зі мною Михайло Смушак, Віталій Бурко, Василь Скиданчук, Михайло Яцьків, інспекція з благоустрою, Андрій Васильович, також син нашого героя, який, на жаль, загинув, який кожного разу приходить, вболіває за наше місто. Скажи, чого ти кожного разу приходиш, тобі цікаво?
Мені цікаво наблюдати за вами, як проходять інспекції, як проходять різні прибирання територій. Цікавлюся цими питаннями.
Ну, я тобі дуже дякую, ти багато зауважень даєш, і навіть на 1580 і багато усувають. Тому дякую, що такі є небайдужі сьогодні молодь. І дякую, що ти працюєш. Ну і дякую твоїй родині за те, що, на жаль, сьогодні твій тато загинув на війні. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. А ми підемо трошки далі, підемо ще подивимося. Йдемо ще подивимося той новий сквер, який це як там прибирати. Хто той новий сквер взяв зараз відповідальність?
На благоустрій передава на виконком.
Благоустрій. Міша Яцьків. Міш, ми йдемо, продовжуємо. На жаль, кажу, знову ж таки, була проблема з інтернетом в підвальному приміщенні, в укритті. Я, правда, не спитався, чи є Wi-Fi, в школі точно є інтернет, ну, але зараз ми перевіряємо мікрорайон Позитрон Каскад на прибирання від снігу. Минулого разу ми їздили на машині, сьогодні ми пішки проходимося по даному мікрорайону. Зараз ми біля 25-ї школи, ось школа. Ну, йдемо далі подивитися стан прибирання міжбудинкових проїздів. Ще раз хочу підкреслити, що дороги прибирає муніципальна дорожня служба, двори і такі більші проїзди КП «Благоустрій» в певних територіях, також КП «Комфортний дім», решта ОСББ, житлово-будівельні кооперативи, ну, в залежності приватні ЖЕКи, хто прибирає.
Зараз ми йдемо приблизно на територію. Так. Уп, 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 уп.
Так розігнався.
Ну, файно так. Швидко. Уп. А, далі. <laughs> На розворот. Та чекай. <laughs>
Вар'ят.
Аварія. <laughs> Ми зараз підемо, подивимося сміття, як вивозять. Як нема стежки? Он є стежка. Хто тут прибирає стежку? Би пасувало би прибрати трохи. Он бачу. Все стежка, де люди йдуть. А що цей автомобіль? Ну, добре, що його з дороги хоч забрали. Що таке, от що з таким автомобілем? А?
Писати,
Списати.
викинути, вивезти і забути.
Що? Ну то видно, що то вже до ніхто не повернеться.
Номерів немає, можна забрати.
А?
Номерів немає, можна забирати.
Треба то забрати.
По номерах.
Так, сміття, прибирання скверика відносно нового. То Міша Яцьків тут прибирає. КП «Благоустрій». Вон, бачимо, наша працівниця посипає. Ну, більше тут бачу, тракторець навіть проїхався. А там до школи не проїхався.
Добрий день.
Боже, помагай! Вам також, а що тут? Відсів є трохи чи нема?
Я кожен день підводив майже.
Є. Є. А то ви одні тут? На цей сквер одна, так?
Кожний працівник прикріплений до своїх об'єктів.
А світло працює чи ні? Ввечері чи ви не знаєте? А? Ви не ходите? Я зрозумів. Я зрозумів. А Добрий день. Тут тракторець проїжджав чи ні? Був разок.
Не разок, за разок такий не буде результат.
Так. Ну, але файний, невеличкий скверик, але файний. Беріть телефон, беріть. Гарного дня вам. Так.
Побачимо.
Так. Бачимо, тут поприбрано. Ми зараз йдемо на вулицю Стуса. Дивимося стан прибирання територій міжбудинкових, туалета, зупинок. Ну, все, що стосується. Ну, в межах того, що ми можемо зараз зробити з тою технікою, з тою кількістю людей, в принципі. Я ще раз підкреслю, терпимо. Не ідеально, але біди як такої немає. Ми тако прямо пройдемо, так? Віктор дуже хоче в Макдональдс, бачу. Я щоб на каву запросити додому, він в Макдональдс хоче. Церква Юди Тадея. Ця стежка до... Ну, тут гірше прибирання. Тут хто прибирає цю стежку? Тільки не кажіть, що церква. <laughs> Хто цю стежку прибирає, Міш? Ніхто. Нічийна територія.
Та нема нічого на території, тому
Михайло. Нічийна територія. Не прибрано.
от є прямо територія.
Я бачу, що там прибрано, тут не прибрано. Яцьківу передати. Чи кому?
Тут кожна <laughs> п'ятниця, кожний об'їзд, то щось нове додають.
Ну, погано тут. Міші Яцьківу додати. Тут видно, що прибирати. Це яка вулиця Стуса, так?
Наша
Ну, тут видно, що тракторець, що трошки це. А там. А ця стежка не прибрана. Йдемо перехід. Можна краще почистити. Дивись. Міш. Чи хто? Чи то Віталій? Міш, ти не можеш тут, вже чистиш тут, почисть ці дві стежки. Бачиш? Йдемо.
Машини були запарковані навіть.
Де? Я думаю, що не було запарковано.
Машини тут паркують.
Думаю, що не було запарковано. Що, я на цьому прямий ефір я завершую. Ми далі ще йдемо, перевіримо. Дякую за можливість, дякую за те, що з нами. Ну, я ще раз кажу, перевіряємо сьогодні прибудинкові. Дякую, в першу чергу, нашим захисникам за те, що маємо український тил. Дякую всім за уважність. Слава Україні!